Добрий день, учні! Тема сьогоднішнього уроку – однозначні та багатозначні слова. Повторимо з вами. Пригадайте, що таке слово. Правильно, слово – це мовна одиниця звукового та буквене вираження поняття про предмет або явище. Чи можуть однакові слова мати різне значення? Так, звісно, можуть. Як називаються такі слова? Вірно, багатозначними. Почнемо роботу в зошиті. Записуємо 12 вересня, класна робота, в нас каліграфічна хвилинка. Запишіть, будь ласка, рядок букви М сполучені з іншою буквою. Поставте відео на паузу для того, щоб це виконати. Наступне наше завдання – це словникова робота. Сьогодні ми працюємо зі словом «на пам'ять». Подивіться, будь ласка, як воно пишеться. Зверніть увагу на орфограми, які вжиті в цьому слові. Ми пишемо з двома буквами А, буквою Я, використовуючи апостроф на пам'ять, і в кінці м'який знак. Запишіть це слово з нового рядочка, поставивши наголос. На пам'ять. Поділимо це слово на склади. На пам'ять. Скільки складів в цьому слові? Правильно, 3 склади. Позначте їх. Зробимо транскрипцію слова на пам'ять. Нагадую вам, буква Я в нас позначає два звука. Тому ми позначаємо як Й і А, тому що буква Я позначає два звука Й і А. М'який знак не позначає жодного звука, тому його в звуковій транскрипції ми не пишемо, але ставимо ось таку позначку, який показує нам на знак м'якшення. Розберемо це слово на звуки голосні та приголосні. Звук Н, який в нас? Приголосний твердий, звук А, голосний, звук П.
Приголосний твердий звук А. Голосний, молодці, звук М. Приголосний твердий звук Й. М'який, правильно, нагадую, звук Й в нас завжди м'який. Звук А. Голосний і звук Т. Також приголосний м'який. Чому він м'який? Тому що після нього стоїть м'який знак, який пом'якшує цей звук. Порахуйте, будь ласка, скільки в цьому слові букв і звуків. 8 букв, 8 звуків і 3 склади. Правильно, чому однакова кількість букв і звуків? Тому що м'який знак в нас не позначає звука, ми його прибрали, але додається другий звук букви Я, звук Й. Складіть і запишіть речення зі словом «на пам'ять». Я склала ось таке речення. Гімн України ми знаємо на пам'ять. Гімн України ми знаємо на пам'ять. Підкреслимо в цьому реченні граматичну основу. Граматична основа, нагадую, в нас це іменник і дієслово. Іменник відступає в ролі підмета. Хто? Ми. Ми що робимо? Знаємо. Це в нас присудок, дієслово. Іменник. Підмет, який виступає іменником, підкреслюється однією лінією. Присудок, який виступає дієсловом, двома лініями. Записали. Далі продовжимо роботу з нашим підручником. Відкрийте, будь ласка, сторіночку 10 і подивіться на вправу 23. Нам потрібно розгадати анаграму. Так? Яке слово зашифроване? Спробуйте відгадати. Так, це слово сонечко. Подивіться, будь ласка, на оці два малюночка. Слово сонечко буде однозначне, воно буде мати одне значення, чи воно буде багатозначне? Звісно, воно буде мати декілька значень, тому що сонечко в нас світить на небі, так? І сонечко в нас називається комаха, правильно? Складіть, будь ласка, речення зі словою відгадкою, так, щоб воно мало різні значення. Поставте відео на паузу і спробуйте скласти речення.
Так, речення склали, записуємо вправа 23 і тепер їх записуємо. Я склала ось такі речення. Влітку яскраво світить сонечко. На мою долоньку прилетіло сонечко. Ми бачимо, що в реченнях слово має різне значення. Ви склали свої речення, але в кого не вийшло скласти свої речення, ви можете записати ті, які придумала я. Зверніть увагу на правило. <clears throat> Сторінка 10, вправа 23. Пригадай, що слова бувають однозначними і багатозначними. Однозначними називається слово, що має одне значення. Борщ, березень, сусід. Багатозначним називається слово, що має декілька значень. Ручка, коса. Бачимо, так, ручка дверна, ручка – це наша рука і ручка, якою ми пишемо. Це все називається ручка, але значення в них різні. Коса, коса, якою ми косимо, коса є на морі в нас коса, де мілина знаходиться, і коса є у дівчини у зачісці. Попрацюємо з вправою 24 на сторіночці 10. Прочитаємо і відгадаємо загадки. Перша загадка. Хто вдень блідніє, а вночі ясніє? Так, це місяць, правильно. Стоїть серед моря золота комора. Сонечко, правильно. Влітку виростають, а восени опадають. Листочки, правильно. Взимку спить, а влітку шумить. Річка. Не дівка, а червоні стрічки носить. Так, це калина. Молодці. Нам потрібно списати загадки, відгадки в яких є багатозначними словами. Давайте подумаємо. Місяць – це однозначне чи багатозначне? Багатозначне, правильно, тому що місяць у нас світить на небі, і місяць у нас є червень, липень, серпень. Сонечко однозначне чи багатозначне? Так, багатозначне, ми сьогодні з вами це вже визначили. Річка.
Однозначне, правильно, воно має одне значення. Листочки. Багатозначне, так, тому що в нас листочки є на дереві, листочки, на яких ми пишемо. Калина також однозначне. Молодці. Запишіть в зошитах вправа 24 і спишіть ці загадки разом з відповіддю, поставивши відео на паузу. Виконали? Молодці. Вправа 25. Розгадайте, будь ласка, ребуси. Мишка, молодці. А друге слово? Корінь. Абсолютно вірно. Запишіть, будь ласка, вправа 25. Ваше останнє самостійне завдання – скласти та записати речення зі словами-відгадками, ужитими в усіх можливих значеннях. Це вам потрібно виконати вже самостійно. Ваше домашнє завдання – вивчити правило за підручником. Також на сторіночці 11 виконати вправу 27. Тут вам потрібно прочитати вірш Оксани Кротюк, скласти та записати словосполучення або речення з виділеними словами, ужитими в різних значеннях. За потребою можна скористатися тлумачним словником. Якщо у вас немає книжки тлумачного словника, його можна онлайн використати.